Привіт! Мене звати Анастасія. І сьогодні я хочу продовжити тему, яка була вчора. Вчора була перша частина, сьогодні друга, і всього буде частин шість. І я сьогодні хочу з тобою поговорити на таку тему, як «Яке твоє джерело?». Ми всі черпаємо щодня. Неважливо, усвідомлюємо ми це чи ні. Питання не в тому, чи черпаєш ти, а звідки. Ти наповнюєшся тим, що слухаєш, тим, на що дивишся, тим, з ким проводиш час. Стрічка новин, коментарі в мережі, вічний потік чужих думок. Чи вмієш ти зупинитися і почути тишу, почути Бога? У кожного є своє джерело, свій внутрішній колодязь, але якщо він порожній або каламутний, не дивуйся, що всередині неспокійно, сухо, виснажливо. Як ти почуваєшся після години новин? А як ти після десяти хвилин щирої молитви? Колодязь не завжди видно, але завжди відчувається. Самарянка прийшла до звичайного колодязя, а зустріла джерело життя. Можливо, ти і сьогодні просто прийшов, як завжди, але Бог чекає, щоб дати тобі живу воду. Перевір свій колодязь. Він із живою водою чи з пилом? Ти приходиш до нього по живе, чи черпаєш із старого і пересохлого? Пересохлого. Мені важко це слово виговорити. Бог не шум, Він тиша, що говорить прямо в серце. Він вода, яка втомує спрагу, не на годину, а на вічність. Вода, яка очищує, оновлює, оживає. Яке твоє джерело сьогодні? Ти можеш обрати не по звичці, а по спразі. Не що дають, а що шукаєш. Зупинись, прислухайся, наповнися по-справжньому. Жива вода поруч, не прогав. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, Боже, зараз за ту людину, яка зараз чує цю молитву. І я молюся, Господи, Тобі, щоб в її життя прийшли Твої зміни, Твоє благословіння.
і початок нового. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб вона відчула Тебе, відчула Духа Святого та Твою руку, що Ти тримаєш все в Твоїх руках. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб зараз ситуація, яка є в її житті, вона змінилася. І із поганого сталося добре. Молюся, Господи, Тобі, Боже, бо я знаю, що Ти Ієгова Іре, Ієгова Нісі, Ієгова Рафа. І молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Ти став для когось сьогодні Єгова Яхве. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен відчув, що Ти, що він не один, а з ним Ти, Господь. Благословінь Тобі, хто чує цю молитву, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.